Вітаємо вас на нашому каналі. І хочу повідомити, що 2 дні тому я вирішила переіменувати свій канал, і тепер він буде називатися «Гламурні ляльки». Бо мені здається, що ця назва, саме ця назва, якомога краще описує те, що відбувається у моїх відео. А ми з вами сьогодні, в нас взагалі таке дуже гламурне відео, тому що саме сьогодні ми з вами розпакуємо аж дві лялечки. Одна з них буде Поппі. Зараз я вам її покажу. Це Pretty Pink. Дуже відома лялька, дуже бажана для колекціонерів. От. Дуже рожева, як ви розумієте, з назви. І вона чимось, я десь почула на огляді у якогось блогера, що лялькового, що вона нагадує Барбі. Напевно, що через те, що в неї такий рожевий, дуже яскравий аутфіт, дуже виразне таке обличчя, теж рожеві губи дуже яскраві. Вона тут така у ніжній блузі, але основний акцент в неї все ж таки на яскраво рожевий колір. Тому, скоріш за все, вона і є представницею саме Барбі в колекції Integrity. І також, символізуючи це, ми сьогодні розпакуємо ще одну лялечку Барбі, бо дівчата питали у мене в коментарях, а які Барбі є в моїй колекції. І насправді я почала свою колекцію, знов повторюся, з Барбі, бо в один момент я побачила Барбі десь на просторах інтернету і згадала, що в дитинстві я дуже любила Барбі, в мене з нею дуже спогади такі пов'язані, різні, до речі, спогади, і сумні, і веселі. От. Я дуже її хотіла в дитинстві, але ми не могли її купити. І колись, коли мені було, мені здається, 6 років, моя мама привезла мені з Польщі, тоді було модно їздити до Польщі, щоб щось там продати, щось купити. І мама була вчителька, але вона все одно два рази, мені здається, їздила для того, щоб здобути для родини, для <laughs> дітей щось цікаве, щось якісне, щось з одежі або з якихось предметів, які неможливо було купити саме в Україні в той момент. Але сьогодні у нас буде розпаковка не лялечки 90-х, хоча вони мені більше подобаються, а більш сучасної ляльки з фільму The Movie Barbie. І це такий персонаж з цього фільму. Сьогодні розпакуємо її. І для цього в мене є така спеціальна штучка для того, щоб вскривати коробки. Вона ще в шипері. І зараз ми будемо якось дуже старанно відкривати. Я не думаю, що вона буде, що її відкрити настільки важко. Що тут треба зробити? Може, ножика буде, можливо, недостатньо. Нам треба постаратися сьогодні, щоб відкрити цю коробку. Давайте постаратися. Я їх зберігати не буду, ми просто постараємося відірвати цю кришку. Дуже якісно запаковано. І подивимося, наскільки вона рівненька. Ну, так відкрила, не дуже <laughs> красиво.
Але лялечка достатньо симпатична. Дуже класно, дивіться. І коробочка в неї така яскрава. Ця лялька мені сподобалася через свій аутфіт. Він дуже яскравий, там такий з блискавками. Я вирішила її собі купити. Зараз ми її розпакуємо. І почнемо. Позаду, до речі, вам не показала, теж дуже гарна саме промофотка цієї ляльки. В неї таке довге, красиве волосечко. Але ви знаєте, я дивлюся, і ця картинка трішки відрізняється. Вона така трішки носик у неї побільший тут, а тут більш вона така мила на цій фотці. Але нічого. До речі, кому цікаво, дівчата в мене теж питають, де в Іспанії я купляю ляльок. І, до речі, ну, я думаю, що ви розумієте, що сучасних ляльок можна купити на Amazon. Одна лампа з моїх двох, якими я сьогодні користуюся, вона просто сіла. Тому, на жаль, заряджати зараз ми її не будемо, тому розпаковка буде вже в такому світлі. Вибачайте. От. Ми відрізаємо цю лялечку. І позаду головки теж. Ой. Так. Так от, я хотіла сказати, що на перепродажі вона коштує десь 85 євро, я її бачила. Тобто, напевно, що вона вже якась більш рідкісна, ніж інші, вважається. От, ну вона дуже гарнюня така. Подивіться. Клас, яка вона класна. До речі, як вона особливо вона називається? Я навіть не знаю, якщо чесно, я не дуже розбираюся в назвах ляльок Барбі, тому не знаю, як вона називається. Якось Барбі The Movie в береті, такі шукала. Ну, до речі, достатньо якісна, мені здається, як для сучасних Барбі, то вона дуже гарна. І беретик в неї пришитий до волосся, і не хочеться його знімати, не будемо його знімати, бо я не планую її перевдягати. Їй дуже гарно, мені здається, в її аутфіті. От, і личко таке дуже миленьке, дивіться. Хороша дівчинка така. І, до речі, з усіх нарядів, які є з цього The Movie, цього фільму, мені цей найбільше всього подобається. З цієї серії я планую купити ще одну ляльку, яка в рожевому комбінезоні. Ой. І все, бо в мене є ще одна, яка в сукні в кліточку, така біла, біла з рожевим кліточка сукня, це така класична. Ну, і все. І от бачите, що в туфлі в неї спадають. От що це таке, що туфлі спадають з її ніжки? Що треба їх прив'язувати резиночком, певно, що. Це якась така дуже, дуже дивна історія. Мені це не подобається, не люблю. Коли дуже важливо, щоб деталі були продумані до дрібниць. От. Але мене радує ця підставка, до речі, підставочка. Я такі люблю, мені подобається. Вони красиві і достатньо гарно тримають ляльок. Зараз. Оп. Така вона боса буде в нас, бо туфлі не тримаються в неї на ніжках. Потім я знайду резинки і спробую прикрутити, прив'язати, причепити.
От. Але сама лялька дуже симпатична, як на мене. На жаль, навіть, ну, я думаю, що навіть тому, що сучасні ляльки, вони не дуже якісні і, як на мене, менш красиві, можливо, це моя думка, можливо, це якась романтика з мого дитинства, але ті ляльки, які були 90-х, вони, мені здається, були набагато красивіші, симпатичніші, ніж ляльки сучасні. А ця серія The Movie, саме з самої Барбі, Марго Роббі, вона, до речі, дуже симпатична. Але все одно, мені здається, Mattel могли б робити більш якісні ляльки, навіть, можливо, конкурувати десь з Integrity, і це було б прикольно, бо в них великий, величезний просто досвід ринку, якості, можливостей, які можна, тавтологія, які можна запровадити у ляльках, у їх нарядах, у якості їх тіл. Але чомусь вони не використовують це. І зараз якість у Барбі, ну, дуже, у порівнянні з Integrity, вона дуже хромає, скажімо так. Але я задоволена лялечкою, вона стане на поличку з моїми ляльками і також буде прикрашати мою колекцію. Така біла ворона. І зараз ми її будемо знайомити з її подружкою. Подружку, яку я анонсувала з початку цього відео. Це Барбі. Ой, це Діос. <laughs> Барбі. Це Poppy Parker Pretty Pink. Наша така теж рожева, рожева дівчинка. Ой, як завжди мені жалко розпаковувати, тому що вона так класно тут лежить, така гарна, така красива. Ну, і не дуже хочеться порушувати цей perfect, цей. Так, а тут вже в мене, дивіться, я не знаю, скільки років цій ляльці, треба подивитися. Але тут сумочка вже треба підклеїти. Отут відклеїлася, відірвалася штучка, елементик з неї. Так, дивіться, логотип Poppy Parker. Клас, так? І молнія є, і така прикраса ще. Сумочка дуже яскрава. Ну, іншого кольору, ніж Марго Роббі. До речі, чому в неї немає сумочки? Ну, не важко ж було зробити сумочку для того, щоб завершити цей прекрасний образ. От я вам кажу, що чому Mattel тупить? Якби Mattel мав бажання робити і конкурувати з класними ляльками, вони б багато чого могли зробити. Цікавого, гарного і якісного. Дивіться, що в нас в наборі. До речі, набор тут класний, тут два аутфіти. І дивіться, дві пари цих підборів. Бачите, такі туфлі. Колготки рожеві, колготки чорні.
Змінні ручки з нігтиками довгими. Потім два набори прикрас. Перший, дивіться, з такими окулярами рожевими. Так, фокусуємо на окулярах. Потім сережки і обручка навіть з камінчиком. О, всередині маленький камінчик рожевий. Це дуже продумано. От. Це теж така, теж сережки, теж анільо, хотіла сказати <laughs> іспанською. Це кільце, обручка, кільце. І браслетик отакий з рожевими такими красивими, емаль, напевне. От. І обруч. Дивіться. Як українською буде обруч, точно не скажу, але дуже красиво. Ще в неї є отакі підбори, дуже великі, і вони якісь, як кажуть блогери, лялькові криві. Тобто вона взагалі вона дуже дивної форми. І змінні ніжки. До речі, мені набагато більше подобається і взуття на таку плоску стопу, і самі ніжки. І покажу вам, що в неї є отут на коробочці ще прикріплене інше вбрання, накидка під це вбрання і ще такий ліф. Ліф до цієї спідниці, яка у неї вдягнена. Так, дивіться зараз. Кімоно таке, я б так це назвала, так? Кімоно. І отакий ліф, якщо вдягати з спідницею, яка вже вдягнена на ній. Будемо доставати. Аксесуари, аксесуари ми всі роздивилися. Зараз поставлю нашу Барбі. Хай вона дивиться теж. Так, гарно. От. І дістаємо. О, до речі, я минулого разу забула сказати, але чомусь підписники, взагалі вам подобається, певно, що. Коли ви дізнаєтеся, просто напишіть мені в коментарях, чи подобається вам, коли ви дізнаєтеся, який номер цієї ляльки з усіх, які були випущені. І оця 2678 з 3920. Отакий сертифікат якості. Напишіть, чи довіряєте ви цим сертифікатам, що дійсно вона 2678 чи ні. Так, і... Ой, так, в мене тут падає вже все. І тут, дивіться, смикаємо за ленточку, за вірьовочку.
Так. І тут це найулюбленіший момент, найприємніший. Він означає, що лялька ця скоро буде на свободі. Так, і давайте ми смикаємо за ниточку, яка тримає волосся, чік. І, ой, до речі, ніжки підв'язуємо. І назад вже в мене так зав'язати, певно, що ніколи не вийде, якщо треба буде. Оп. Красуня. До речі, нарешті ти вже вийшла. Ти крута. Тут є маленький нюанс, я знаю. Ця блуза, в ній не оброблені края чомусь, що дуже дивно для якості Integrity Toys. І я вже подумала про те, що треба купити якийсь клей для тканини і якось спробувати склеїти ці, не склеїти, а обробити ці края для того, щоб вони не обсипалися, бо вони, кажуть, обсипаються дуже швидко. То поки що вона нова, треба прикласти зусиль для того, щоб зафіксувати края цієї блузи. Дивіться, яке в неї розкішне волосся. Трішки прим'яте, як завжди, але все одно шикарне, дуже довге. І подивимося прошивку. Чомусь я не звертала уваги, але інколи скаржаться на погану прошивку. Ну, я не знаю, це погана прошивка чи хороша. Напишіть мені. Мені здається, дуже непогана прошивка у цієї ляльки. Яка вона красива. Давайте роздивимося. Личко дуже ніжне, карі очки в неї, що теж, мені здається, не часто зустрічається у Інтегріті. Карі очки. Чому так якось погано фокусується, так? Можливо, я щось неправильно роблю. От, як вам видно. От, дуже класно. І що? Що ми з вами будемо робити? Який наряд будемо на неї вдягати? Так, зараз обріжемо ці штучки, фіксатори колінок. Обрізаємо. Клас. Колір, до речі, шкіри в неї теж такий дуже ніжно, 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 ніжно-рожевий. Ви знаєте, я б хотіла вдягти їй ніжки з плоскою стопою. Зараз ми це зробимо. Оп! Давай. Оп!
Вдягаємо. Давай, давай, давай. Оп. Щелчок. Клік. Так, супер. І як ви думаєте, які колготки надягнемо їй? Чорні? Чорні чи рожеві? Давайте спробуємо рожеві. Вона ж у нас сьогодні Барбі. Тому беремо рожеві. Тінь-тінь-тінь. І вдягаємо. До речі, я зробила телеграм-канал. Одна дівчинка написала мені в коментарях, що вона б не проти бути в моєму телеграм-каналі, там, де ми з вами будемо ділитися своїми колекціями, Integrity, Barbie, можливо, хтось ще щось колекціонує і буде з нами ділитися. Опа! Брак на колготках є. Затяжка якась, дивіться, така дуже неприємна. Ну, нічого страшного, тому що вона буде під спідницею. Так. Рожеві, рожеві, такі гарні. От. І тому є вже телеграм-канал. Я тут посилання вам кину, щоб ви підписувалися. І, до речі, під відео теж я залишу це посилання на свій канал. Тобто я буду ділитися фотками з вами своїх ляльок, своєї колекції, і ви теж будете. Будемо обговорювати якісь новинки, будемо розповідати один одному, де ми беремо ляльок, де взяти, посилання теж якісь корисні. Це дуже класна тема, мені здається. Будемо там з вами спілкуватися. Тому я запрошую вас у свій телеграм-канал для того, щоб ми з вами там спілкувалися і нам було веселіше. Ну, спробуємо, чи можна вдягти цей топ як жилетку, як ви вважаєте? Чи вона не застібне? Я думаю, що вона не застібнеться. Ну, але жаль, було б прикольно, щоб це було таке, як корсетик зверху. Ні, не вийде в нас вдягти. Так, тому що мені дуже не хочеться цю блузу знімати, тому що вона може розпуститися в неї вже тканина і буде важко навіть обробити. От подивіться, я тільки роздягла вже тут, на цьому рукаві. Як вам показати? От, дивіться, бачите, вже нитки. Дуже така сумна історія з цією блузою. Певно, що, я думаю, могли якось попрацювати над тим, щоб обробити їх. Якось добре.
Так, тут нам треба зняти ручки, тому що погано надягається. І так. І іншу ручку другу зараз знімемо. Тягнемо. Бачите, така, здається, що це така неважлива деталь, але дуже неприємна. Тепер, поки я вдягала це кімоно, вже посаталося там увесь рукавчик, дивіться. Бачите? Це не подобається. Але кімоно, дивіться, яке шикарне. Цей воротник як шикарно виглядає. Теж щось зачепилося вже. Так, нитка вже потяглася, ну все. Все добре. Ми сьогодні не будемо її знімати. Я замовлю, думаю, на Амазоні якийсь клей. Її спробую дуже акуратно обробити края цієї блузи. І потім вже можна буде перевдягати інший аутфіт. Ну, як вам з цією блузою? Трошки дивно виглядає. Не підходить під блузу чи як? До речі, прикольно. Зараз же модно багатошаровість. От багатошаровість блуза і зверху кімоно. Так, а тепер будемо вдягати що? Сережки. Який обираємо? Який набір обираємо? Як ви вважаєте, цей чи більш ніжний з окулярами цей? Який вам подобається більше? А мені який більше? Ну, нам сережки ж нужны. Ну, нам же потрібні сережки. Тому зараз будемо вдягати сережки рожеві. До речі, оцієї ляльки от гарно зроблені дірочки, якісно пробиті вже, їх видно, не треба їх пробивати, зусилля прикладати, все видно і добре. Напевно, що бачите? Так. Оп, вдягли. Дивіться. Клас. Колір ідеально підходить під колір аутфіту. І вдягаємо браслетик. Оп. Браслетик. Я подумала тільки, що, можливо, вони не дороблюють щось для того, щоб нам було чим зайнятися. <laughs> От роблять кільця, там, які спадають, обручки, які спадають. Потім роблять прикраси, якісь намиста, які теж вдягнути неможливо. Там треба інколи 3 години сидіти, щоб <laughs> застібнути. Можливо, це такий прикол. Для того, щоб ми вигадували щось. Ну, от кільце підходить тільки на вказівний пальчик. І знов треба його фіксувати, як я люблю. Ви вже знаєте, як я це роблю, як я фіксую. Так. Якщо ви не знаєте і ви перший раз дивитесь моє відео, тоді дивіться інше відео для того, щоб дізнатися, що я використовую для фіксації цих обручок. Дивіться. Отак, я вдягла обручку.
І є ще інше, можна його теж вдягти. Зараз. Теж не зрозуміло, на які пальчики надягати. О, можна на цей. Дивіться. Клас. Було важко, але я все ж таки вдягла цю обручку і фіксатор на цей пальчик. От. Дівчинка така гарна. І зараз що? Сумочка. Сумочка. Клас. Теж все в одному кольорі. Яскраво рожевому. Обруч. Зараз подивимося, як його взагалі тут вдягати. Я не впевнена. Не впевнена, що він легко вдягнеться на її зачіску. О, можливо, так. Клас! Це просто дуже красива така яскрава дівчинка. Не знаю, можливо, цей кардіган кімоно не дуже сюди пасує. І ми спробуємо в іншому відео з вами її перевдягти в її інший аутфіт. До речі, треба прям назбирати ляльок, у яких два аутфіти, для того, щоб їх тут перевдягати з вами. От. Але я зроблю з блузою те, що я планую, зафіксую нитки і оброблю края. І потім зможемо вільно перевдягати. І ділитися цим не тільки тут, а ще й в Telegram-каналі, у який я знову вас запрошую. І отакий в нас сьогодні вийшов огляд ляльок. Пишіть, яка лялечка вам подобається більше, тому що я знаю, що є дівчата, які полюбляють саме Барбі. Не знаю, як на рахунок сучасних Барбі. Мені обидві подобаються. Барбі більш така ніжна, дитяча, а ця така більш серйозна дівчина. Так? Такі вони з різних трішки світів, дівчата. Отакий сьогодні у нас вийшов огляд. Пишіть мені, будь ласка, у коментарях, що вам подобається, що не подобається. І, будь ласка, підписуйтеся на цей канал. Тут дуже багато ще буде розпаковок, перевдягань, розмов про ляльок, про нас, дорослих колекціонерів. І що всім нам з вами можна колекціонувати ляльок, навіть якщо ми з вами вже дорослі. Дякую вам за те, що подивилися моє відео. Па-па!